що Не знаю, така похоронила. Знаю. Де? Похоронили в Городищах. Mm. Я ще не розумію, мені чує там, папу закатували. а як це закатували? Кажу, ну замучили. Ну чого вони його замучили? Кажу, його замучили і застрелили. А потім дивився похорон, пожесміну нас показували, і там кажуть, герої не вмирають. Ну Як не вмирати, він умер. Він просто не розуміє цього. 21 серпня його мобілізували, 2014-го забрали в 30-ту Новоград-Волинську. Там приходив навчання, потім він на широкому Лані вони були, а потім в Херсонській області вони там, Каховське водохранілище, охороняли довгенько. І з 1 лютого, виходить, їх вже вони з Савелівка і Наківський район відправили. 8 лютого він останній раз до мене дзвонив. З ним. Ну, він дзвонив дуже 30-40 секунд. Ми його общалися з ним. Він дзвонив, що їде в понеділок, це 9 лютого по боєприпаси в Артемівськ. Просив, щоб я йому гроші перекинула на карточку, сігарет купити, в них не було курити. Там. І 9 лютого це він вже не дзвонив, я вже поняла, що щось там вийшло. Я дзвонила до хлопців, вони мені нічого не хотіли казати. А вже 10-го я там дзвонила, він теж жашкова. І виходить, він каже, я бачу, як Саша сідав в машину, ГАЗ-66, поїхали дві машини, одна точно не вернула, туди не доїхала, ні вернула за Сашу, не знаю. Узнаю. Потім він перезвонив, вже сказав, що вони або в полон попали, або вбиті. А що там, благідне, сілізова. С... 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 Ну і... Не валі, не валі. Подожди, не валі. Вали, Йди сюди! Не вали його. Откуда ты взялся? Откуда сам? Я в Черкасской области. А? В Черкасской области. Какое подразделение? 30-й. Что 30-й? Брат, есть. Нет. А, еще один живой, глянь. Глянь, а да, молчи, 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 молчи. Так ты живой. Гранатка залетела. Красавчики. Этого обыстрела? Ножами, глянь, вооруженные опасные. Числа 20 березня знайшли фотографію, там, де їх перевозили. Там, виходить, були мертві люди. Плацинський і Демчук, вони були, мабуть, ранені, бо закриті очі в них були. Ну, видно, що їм погано і тяжко. А Саня сидів, іменно він серед них, сидів з відкритими очима. Ну, десь якась стоянка це була, бо машини були відкриті. Там, ну, так трошки захватило машини, то всі, даже буси були, задні двері в них були відкриті. Вони, він сидів, він був живий. Ми були впевнені, що вони живі, ми ждали цього обміну. Ми дзвонимося в безбили, вони нам говорять, з дня на день документи готові, ми його в списки на обмін подали. Але що його не було в ні в одних списках. Але вони нас завжди заспокоювали, що це нічого не означає і що вбити вони їх не могли, бо їм нема смисла, Вони ні офіцери, нічого, вони мобілізовані. що Вони по-любому живі. 30 березня позвонив, він представився зразу він сказав, що він донецький волонтер. Я б можу допомогти. Вашу... Ну він дзвонив до племінниці Сашиної, можу допомогти знайти вам вашого родича. Тут він написав, що перекиньте татуїровки його. Получається, поки ми знайшли ці фотографії, бо я була на роботі це ж додому, поки знайшли ці татуїровки, він вже перекинув його племінниці в контакти, перекинув фотографію з моргу, де вони мертві. Там Лице його татуїровка, це що в нього була на плечі, і на руці в ньому була буква «С» і Хрестик. Там на фотографіях цих він сказав, що їх везли як трьохсотих. Але вони попали на Окраїні Донецька під обстріли, їх не довезли. Застрелили, і вони були в лісосмузі прикопані. Їх діпа, так знайшли. Що з 10 лютого по 20 вони лежали в моргу як невідомі, і їх захоронили як невідомих. Це трьох там, виходить. Їх, ще... їх поїхало сім чоловік, а трьох цих не могли знайти. Тих чотири вже похоронили. Але що там на фотографії було видно, що тільки-тільки ну, що його вбили. У нього там синяк, допустимо, і що там ніякого обстрілу не було, вони побиті. Я бачила фотографію нашу і Демчука Васі, там реально вони побиті. Та їх перед цим били, а потім не Били в нього синяк, в нього просто одне око, допустимо, одне око ціле, ну приоткрите даже там видно, що а друге око воно просто там сплошний синяк такий червоний-червоний. Що Я ще ходила з цим і думала, може, вони хотіли з нас поїздіватися, то це там, побили і сказали, закрийте очі. Ну, та ми з ваших рідних скажемо, що ми вбили. Тому що там на відео було що, теж, як він каже, один, що позвоню його мамі, скажу, що я його вбив. Може, вони просто вирішили нас добити. Я ходила з цією фотографією до нас в лікарню, то лікар мені сказав, що ну, як по фотографії, по лиці можна даже сказати, що людина жива. Тому що ці синяки, це все воно вже повинно було бути чорне. І губи повинні бути сині. Там все в нього розове, але що на тілі були такі п'ятна, він каже, що це можуть бути трупні п'ятна, а можуть бути і синяки. Ось ось нам сказали, що ми не розуміємо смисл цього вбивства. Все. Ну, більше всього, бо там на відео чути там, оці голоса, це, що вони чи пообкурювані, чи наколяні, що именно, ну, людину чути, якщо воно нормально, адекватне, ну, то більше всього, що вони там гарно прийняли і вирішили поїздіватися, вони розчитали сили. Бо там Плацинська, вони, вони вислали фотографію, він вбитий в упор в глаз. Васі Демчуку там кажуть родичі, що вуха не було. Ну то що це вже взагалі не люди, якісь садісти. І ще вони умудрилися зробити типу три черепа йому зробили, що у нього, виходить, проникаюча рана голови, але не встановлена яка. що Не видно, чи осколочна, щось, як вони кажуть, попали під обстріл, то могло осколком попасти в голову. А вони взяли цю ранку, вирізали, щоб не було видно, чого він загинув. Просто якщо б вони їх мали бити, хоч би взяли, били їх одразу, нічого таке здіватися. Итак, это была э, жена одного из украинских военных, расстрелянного в плену ДНР об этом и об освобождении украинских военнопленных мы будем говорить с гостями нашей студии Олегом Катенко координатором волонтерской группы Патріот и представителем этой группы Николаем Золотаренко. Добрий вечер. Добрий вечер. вечер вам. Я тільки скажу, що разом з Олександром Бердесом, от свідчення його дружини, ви бачили, були також очевидно розстріляні. Ми не можемо говорити точно зараз. Хлопці скажуть більше. Також Василя Демчука. А це Волинська область. Він з Волині і Павло Плацинський з Радомишля Житомирської області. Вони троє. от це їхня спільна історія, і зрозуміло, що тільки експертиза може сказати в притулці. Люди були розстріляні чи з далекої відстані дружина одного з цих загиблих бійців вже віддала на експертизу. Таку і чекає її зараз. Ми тримаємо цю тему на контролі, і саме ну, експертиза і доведе. Якщо в притулці розстріляне, то очевидно, це буде один з найважливіших докторів. Того, що їх просто вбили в полоні. Вам слово ви вивозили, відкопували ці тіла, які два місяці були поховані біля Донецька, і потім аж передані родичам. Да, так, Ми узнали об этой истории, о том, що є троє закопаних наших ребят. Це было кладбище для аеропорта. Далеко, є кладбище в Донецьке. Вот. Нам дали таку інформацію, щоб ми її проверили. І в нас вийшло договоритися з ДНР. Вот приехала организация, которая нам помогает, Черный тюльпан Ярослав Жилкин. Вот, мы установили место, где они закопаны. Два раза пытались сюда выехать. Один раз ну, неудачно, там были обстрелы, поэтому вернули. Второй раз удалось достать тела, доставить их в Днепропетровск. После чего ну, были сейчас вот устанавливается факты того, был ли это расстрел. Вот, достали мы трое тел ранее месяцем, ну, почти месяцем. Мы вывезли также одного из бойцов из киборгов, которые обороняли аэропорт. Это Игорь Броновицкий, Это доказанный факт расстрела, потому что видео с Игорем было сначала выложено в интернете, что он в плену. Два раза было выложено видео, все видели, что он жив. Все, но потом он оказался убит. Его просто оставили в аэропорту, после чего доставили в Днепропетровск. Мать его опознала. Вот, мы общались с бойцами те которые сейчас находятся в плену тех которые уже освобождены те которые были из его батальона из его полка вот они говорили описали как это было как это происходило сейчас нам помогает заниматься разбираться в этой ситуации международная организация которая будет искать доказательства того что это действительно было Дійсно, але ж ви розповідали, що є ще четверо. Були ще четверо військових українських, яких очевидно також розстріляли на блокпосту Красний Партизан, який не належав все ж таки ну, частково там контролювався українською армією. Частково цей населений пункт бойовикам. Можете цю історію? Так, дійсні на місце два з половиною назад. Э... в нашу организацию позвонил отец Дмитрий, он представился капелланом 20-го батальона и попросил, чтобы мы оказали ему помощь вывозить четырех тел наших солдат. Он называл «Красный партизан», если мы, вы помните, да, это было как раз таки там ожесточенные бои возле этого села, то есть как бы нам пришлось немножко отступить от этого блокпоста. Вот. Мы согласились, конечно, естественно, согласились, он сказал, что нет транспорта, нет возможности, и он это делает впервые. Естественно, мы пошли навстречу и сказали, что мы обязательно поможем, потому что это дело нашей чести. Вот. Когда мы приехали на непосредственно, это было не в Красном Партизане, а в Верхнетроицком, это рядышком село находится, оно было разделено на две части, то есть на одной части были наши, как бы ходили, то есть как бы линии разрешения не было абсолютно никакой, потому что по, поселу люди ходили вооруженные, что с той стороны, что наши военнослужащие. То есть это была такая, скажем так, опасная операция, в которой в любой момент либо наша, либо та сторона могла открыть огонь, и э, могла быть, конечно, быть большая перестрелка. Отец Дмитрий проявил себя как герой. Еще с одним волонтером они пересекли, скажем, этот мост и поехали на встречу с боевиками. Там мы получили четыре тела. На тот момент мы еще не знали, что они были расстреляны. Это уже выяснилось немножко позже. Судмит-эксперт доказал, что они были расстреляны эти четыре человека были расстреляны в упор со снайперской винтовки. Вот. Позже, буквально месяц спустя, тех людей, которые были непосредственно с нашими погибшими ребятами в тот момент, мы освобождали. То есть мы договорились об обмене, и произошел обмен, и они нам уже рассказывали уже в больнице о том, как произошел обмен. Подошла девушка, ей было лет 19-20, может быть, 21, вот, и полевого командира попросила, говорит, можно ли их стрелять по ним. И тот дал добро. И она в притул расстреляла четырех наших ребят. Одному, одному нашему парню повезло фамилия Степанов. Вот, по нем тоже были выстрелы, но они думали, что он погиб, но он на самом деле остался жив. Вот. На одном из обменов был освобожден. Вот, сейчас ну, здоровье, я думаю, его. порядке. Поэтому как бы, вот такие вот моменты, они зачастую бывают. То есть вам известно про восьмох выходит расстрелянных, очевидно расстрелянных в полоне? Ну, мы не эксперты, вы правильно здесь сказали, то есть мы не можем сказать. Мы узнаем это уже потом из каких-то там ну, сообщений, судмедэкспертизы, которая доказывает, что были люди расстреляны, то есть не осколочными, это не осколочные ранение, а это расстрелы в притул. Чи давали ви якісь свідчення міліції або Службі безпеки України про це? Це великий, ну, серйозно, да. великий буквально. військовий злочин, на, серйозний. Так, да, визивають нас в Службі безпеки України, там є спеціальний слідователь, який э, перезвонив нам, ну, я все время знаходився, я буквально вчора тільки приїхав, я був в зоні АТО, все время знаходився, вот, і я йду давати свідчинські показання по цьому питанню. Саме Служу... по, розстріл. в, в да, по, по розстрілу? В Службі безпеки України, так, по розстрілу. Если у вас информация, можете ли вы оценить масштабы этого явления бессудных казней? Я ну, ще додав питання Інтерв'ю було в Київпості мотороли, бойовика який говорив Я сам розстріляв 15 полонених. Наскільки ця інформація з згідно ваших даних може бути правдивою? Ну, на сьогоднішній день 15, по крайней мере, те, которые были розстріляні Мотороли, моторо, которых он заявил, мы не знаем, потому что опять же, таки, уж поймите, что характер ранений может установить только Вот. Но в наше время сами понимаете, когда тело. попадает в Днепропетровск уже, да, вот, которую вывезли. Родственники зачастую ну, дождались вскрытия, забрали, похоронили, никогда, то есть факты расстрела не всплывали. То есть, по крайней то мере... есть, они о... просто не говорят об этом? Да, об одном мы знаем точно, опять же таки, потому что мы занимались поиском этого человека с момента, как он попал в плен. Это Игорь Броновицкий. Вот с момента, как только его первое видео появилось, с нами связались его родственники, и мы начали его активный поиск. Вот, и вот спустя там месяц практически поисков, да, вот мы узнали, что он оказался убитым, оказался расстрелянным. Это действительно явный живой факт расстрела, потому что человек был живой, без каких-либо серьезных повреждений. Вот. Сначала мы видели видео, где он целиком целый, потом мы видели, где он сильно побитый. Вот. И, потом уже, когда и мы сейчас общались. он, он находился в полоне? Да, он, был. все это время находился в плену, его убили там буквально вот момента, пока мы его взяли в плен, до смерти, там, ну, грубо говоря, 2-3 дня. Вот, пока мести их держали там, на перевалочной базе, пока мест их не привезли в официальный, так скажем, ДНР, вот, его вот за, этот, за этот период расстреляли. Ребята говорят, что ему устраивали проверку, их водили на расстрел. Вот, и в, один, в одну такую проверку очень сильно его сначала избили, избили его за то, что он сказал, что он пулеметчик. Они искали этого пулеметчика, потому что, по их данным, пулеметчик наш очень много их ребят положил. И, естественно, mm -hmm. они его искали, но за это как бы они его и убили да там если можно, я да. хотел бы задать еще один вопрос. Вот, э, как люди, которые давно занимаются работой в зоне АТО, освобождением пленных, э, можете ли вы оценить э, вот это вот э, убийство военнопленных? Э, так было и раньше, или это чем нечто повязываем? новое, новая тенденция? Ну, э, давайте я, я вам сразу скажу, э, кого, ну. Под нашим сведениям, кого они убивают, уже расстреливают, попадая в плен. В зоне риска попадает с... главное, кто попадает туда, это правый сектор. То есть обычно с ними. Але да. цих троє хлопців, 30 та бригада, збройні сили Абсолютно України, да, всі да. мобілізовані. Абсолютно, да ви правильно говорите з это как бы я вам говорю, кто попадает в зону риска. от которого они расстреляют, будут расстреливать либо замучают, либо расстреляют это конечно правый сектор вот такая, ну, скажем так, ненависть к данным нашим военным, то есть как бы они первые попадают второе, тот, кто тяжело ранен его могут просто дострелить, для того, чтобы просто с ним не возиться, потому что это нужно его нести переносить на носилках то есть, это люди, которые тяжело ранены и если они не умирают самостоятельно, то их конечно бывает, что их и достреливают то есть, даже некоторые мысли Видели видео, они самостоятельно снимают, это на, на их каналах, на российских, там, Life News, там, вот, э, канал 24, то есть, как бы, эти, ну, есть. Просто на это внимание никто не обращал, это буквально вот сейчас, вот, э, на протяжении вот этого, ну, недавнего времени, что начинает обращать внимание на расстрелянных людей. А на видео это показывалось еще с лета, ну, с лета, начало осени. Да, и в основном, вот, из тех, кто был расстрелян, это первые, да, это снайпера. Пулеметчики, да, пулеметчики. Тому що в основному всіх їх беруть на бойових позиціях, і uh -huh. у нас самый большой урон наносят політчики снайпера, поэтому они перші попадают в списки, скажімо так, розвільних uh, добре. Після короткої буквально паузи ми з хлопцями продовжуємо розмову про те, взагалі, що зараз відбувається з полоненими, хто їх звільняє, хто займається їхнім звільненням і чому немає взагалі так довго вже обміну.